Вітаю, шановні колеги, в щотижневому відеоогляді новин за тиждень з 9 по 15 грудня 2024 року. Я Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Сьогодні будемо говорити про наступні новини. Найбільші банки зменшили ліміт переказів з картки на картку. З 1 січня 2025 року психіатричні огляди працівників проводитимуться коштом роботодавця. На 2025 рік подаватимемо оновлену декларацію з податку на нерухоме майно. З 1 січня 2025 року змінюється порядок звітування з ПДФО військового збору. Зміни у визначенні базового місяця індексації в 2025 році. Анонс найближчих заходів від компанії «Я бухгалтер». Як розрахувати середню зарплату для бронювання працівників? Неоподаткована сума подарунків у 2024 році. Чи мають право працівники Державної податкової служби під час перевірки оглядати особисті речі працівника? З якої суми сплачувати військовий збір у разі застосування податкової соціальної пільги? Доходи виплачені у негрошовій формі, чи застосовувати коефіцієнт при розрахунку військового збору? Працівник використовує власне авто при виконанні службових обов'язків, чи оподатковувати компенсацію? Чи включати до доходу фізичної особи-підприємця платника єдиного податку, відшкодовано орендарем суму комунальних платежів? І наша традиційна рубрика «Календар бухгалтера». А отже, починаємо з новини, яка знову ж таки сколихнула бізнес. Найбільші банки зменшили ліміт переказів з картки на картку. А саме 10 грудня найбільші банки України, а саме Приватбанк, Ощадбанк, Райффайзенбанк Аваль, Універсалбанк, Національний банк з координації банківських асоціацій підписали меморандум про забезпечення прозорості функціонування ринку банківських платіжних послуг, яким обумовлюється зниження лімітів для переказів. Меморандум стосується взаємодії банків та надавачів платіжних послуг із клієнтами, фізичними особами, ФОПами та ФОПами як частини групи пов'язаних компаній. Банки не встановлюють ліміти на операції клієнтів з підтвердженими джерелами доходів. Зокрема, це стосується зарплатних клієнтів та інших клієнтів з підтвердженими доходами, мається на увазі гонорари, винагорода за цивільно-правовими договорами, орендна плата, а також волонтерів, ідентифікованих надавачами платіжних послуг згідно з вимогами постанови Національного банку України номер 18. Ви пам'ятаєте, що з 1 жовтня 2024 року Національний банк, підвідомчі банки ідентифікують волонтерів, а саме тих осіб, які збирають кошти, перераховують кошти, тобто проводять волонтерську діяльність на предмет їх реєстрації в реєстрі волонтерів.
Якщо ж документально підтвердженого доходу немає, то банки зобов'язуються встановити ліміти. Причому зверніть увагу, ці ліміти будуть поширюватися не тільки на перерахування з картки на картку за номером на пластику, да? А стосуватися воно буде і реквізитів IBAN рахунку. Тобто по тих перерахуваннях, де є непідтверджені доходи, обмеження будуть встановлюватися як для переказів з картки на картку за номером картки, так і на перекази з картки на картку за IBAN рахунком. На які операції і які ліміти? З 1 лютого 2025 року для клієнтів високого рівня ризику встановлюється ліміт в сумі до 50 тисяч гривень на місяць. Для клієнтів середнього низького рівня ризику відповідно до лімітів та строків поетапної реалізації з 1 лютого 2025 в сумі до 150 тисяч гривень і з 1.06.25 в сумі до 100 тисяч гривень. Ліміти не включатимуть операції з переказу коштів між двома рахунками, які клієнт відкриває в одному банку. За наявності документального підтвердження доходів клієнта, що перевищують встановлений ліміт на певну дату, банки здійснюють перекази в межах підтвердженого доходу. З 1 січня 2025 року психіатричні огляди працівників проводитимуться коштом роботодавця. А отже, зверніть увагу на наказ Міністерства охорони здоров'я від 15 жовтня 2024 року номер 1759, яким затверджено зміни до порядку проведення попередніх періодичних та позачергових психіатричних оглядів, в тому числі на предмет вживання психоактивних речовин, затверджених наказом МОЗ від 18.04.2022 року номер 651. Організація та проведення попереднього під час прийняття на роботу, позачергового та періодичного протягом трудової діяльності, психіатричних оглядів категорії осіб, зазначених в переліку категорій осіб, для виконання окремих видів робіт, професій, служби, тобто діяльності, з особливими вимогами до стану психічного здоров'я підлягатимуть періодичному психіатричному огляду, тобто попередньому обов'язково і періодичному в процесі трудової діяльності за рахунок коштів роботодавця. Перелік категорій осіб для виконання окремих видів діяльності з особливими вимогами до стану психічного здоров'я, які підлягають психіатричному огляду, затверджений наказом МОЗ від 26.01.24 року номер 139. Отже, роботодавці, зверніть увагу на цей перелік 139, чи є серед ваших працівників ті, що підлягають психіатричним оглядам. З 1 січня це буде ваш обов'язок власним коштом. Ця постанова, чи наказ, верніше, наказ МОЗу 1759 набиратиме чинності з 1 січня 2025 року. Врахуйте це в свої бюджети.
На 25 рік подаватимемо оновлену форму декларації з податку на нерухомість. А отже, вже за декілька тижнів з початком 2025 року бухгалтери вже будуть мати можливість подавати звітність на 2025 рік за 24-й, а в даному випадку на 25 рік. Отже, зверніть увагу, що декларацію про нерухомість ми будемо подавати за оновленою формою. З метою приведення у відповідність до національного класифікатора НК 018-2023, класифікатор будівель споруд, податкової декларації з податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки, наказом Мінфіну від 9 вересня 2024 року номер 431 внесені зміни до форми податкової декларації з податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки та додатків 1-2 декларації. Нова форма набиратиме чинності з 1 січня 2025 року, а отже ставте маячок собі на контроль ті, хто будуть подавати декларацію на нерухоме майно. З 1 січня 2025 року змінюється порядок звітування з ПДФО ЄСВ, тобто мова йде про звичний нам об'єднаний податковий розрахуночок. Податківці Полтавської області вже нагадали нам про новацію, яка запроваджена законом 4015, який вніс великі зміни до податкового кодексу, ну і відповідно до звітування. А отже, податковий розрахунок сум доходу та утриманих податків для фізичних осіб з 1 січня 2025 року, тобто податку для фізичних осіб, тобто відрахування, да? З 1 січня 2025 року ми будемо подавати щомісяця. За четвертий квартал 2024 року звіт подаємо в терміни квартальної звітності не пізніше 10 лютого 2025 року. Перший щомісячний звіт за січень 2025 року подаємо до 20 лютого 2025 року. Отже, податківці що нам акцентували? Що в січні у бухгалтера буде дуже багато роботи. Чому? Тому що йому треба буде підготувати до 10 лютого, ви пам'ятаєте, 9, але ж нам буде перенесення, так? На вихідні дні. До 10 лютого треба буде подати за четвертий квартал 2024 року об'єднаний податковий розрахунок. І вже до 20 лютого треба подати податковий розрахуночок в складі Д1, 4ДФ, Д5, у кого який буде склад додатків за січень місяць. Тому розраховуйте свій робочий час на те, що у вас буде подвійна робота з ЄСВ саме от період кінець січня, початок середина лютого. Зміни у визначенні базового місяця індексації у 2025 році. А саме лист Мінсоцполітики від 10 грудня 2024 року номер 105/0/214/24. В цьому листі нас повернули з вами до статті 34 закону 4059 про державний бюджет України на 2005 рік, який фактично запрацює з 1 січня 2025 року.
25-й рік не став виключенням. Він є дуже подібний до 24-го в частині нарахування індексації, тобто вона буде, але специфічна. І у цій статті 34 визначено, що обчислення індексу споживчих цін для індексації грошових доходів населення відбувається наростаючим підсумком, починаючи з 1 січня 2025 року. Отже, сума індексації, яка склалася в грудні 2024 року, у січні 2025 не нараховується, індекси не накопичуються. Індекс споживчих цін в січні 2025 року приймається до одинички або за 100%, і обчислення цепних індексів, тобто коли ми множимо один на один, для того, щоб виводити індекс інфляції, так? Обчислення індексу споживчих цін для проведення індексації починаючи з лютого 2025 року. При цьому збереження раніше визначеної суми індексації за 2024 рік не передбачено. Звісно, ця консультація орієнтована на бюджетників, тому що це кошти бюджету, але вона стосується всіх суб'єктів господарювання. Ну, а у мене зараз є чудова нагода запросити вас на найближчі заходи від компанії «Я бухгалтер». І вже 17 грудня вебінар «Облікова політика 2025», лектор Ольга Целуйко. 24 грудня вебінар «Завершення року. Об'єднаний податковий розрахунок на стику 24-25», лектор Олена Габрук. 27 грудня вебінар «Розрахунки на підприємстві. Старі та нові правила», лектор Ірина Губіна. 9 січня, початок 2025 року, вже новий рік роботи бухгалтера, індексація зарплати і інші зарплатні новації 2025, лектор Галина Казначей. А ми йдемо далі. Як розрахувати середню зарплату для бронювання працівників? Дуже поширене питання на сьогоднішній день, а отже, Мінекономіки в своєму листі від 11 грудня 2024 року номер 2704-25/89101-01 роз'яснила, що критерії та порядок, за яким визначають підприємства, установи, організації критично важливими, визначений постановою номер 76, ми це з вами і так знаємо, відбулися оновлення. Одним з критеріїв, що підприємство, установа чи організація визнали критично важливими, є розмір нарахованої середньої заробітної плати застрахованих осіб працівників за останній календарний квартал. Так, для підприємств, установ, організацій встановлюється обов'язковий критерій нарахування середньої заробітної плати у підприємства за останній календарний квартал має бути не менше 2,5 мінімальних заробітних плат, тобто 20 тисяч гривень. У працівника, якого бронюють, нарахована заробітна плата також має бути не менше 20 тисяч гривень, так зазначено в листі. А отже, Мінекономіки рекомендує розраховувати середню зарплату на підставі даних податкового розрахунку, так, нашого об'єднаного податкового розрахунку, який ми складаємо за наказом Мінфіну номер 4. А саме, шляхом ділення, будьте дуже уважні, бо написано все, що написано.
Шляхом ділення рядків 1,1 нарахована заробітна плата, 1,3 сума перших 5 днів тимчасової непрацездатності, що оплачується коштом страхувальника, 1,4 сума допомоги по тимчасовій непрацездатності, яка виплачується за рахунок коштів пенсійного фонду. Все. Ми підбили що? Зарплата і компенсація втрати заробітку, лікарняні. Зверніть увагу у тих, у кого є ЦПДшні договори. Ви в Д1 їх відображаєте, вони у вас відображаються, так? Тому що по них є нарахування ЄСВ. Але вони ж не беруться, ці працівники, до бронювання. І тому, коли давали роз'яснення, що ми складаємо, Мінекономіки написала 1, 1, 1, 2, там, де винагорода ЦПД не береться, 1, 1 плюс 1, 3 плюс 1, 4. Тобто, що випала ЦПД винагорода. Зрозуміло, так? Якщо складаємо. А тепер уважненько дивимось, на що ми ділимо. На рядок 105 кількість застрахованих осіб у звітному періоді, яким нарахована заробітна плата. Якщо ми відкриємо з вами базу ЗІР, там категорія 201 іде по ЄСВ, там є порядок заповнення рядочку 105 податкового розрахунку. І от саме там прописано, що ми беремо, що 105 заповнюється на підставі Д1. Так працює програма, вона підтягує. Да? Так от саме цікаве, що вона буде підтягувати, очевидно, тому що зміни не вносились, вона буде підтягувати 105 рядочок із D1, де буде кількість, в тому числі і особи, що є за цивільно-правовими договорами. Тому якщо буде саме в такий спосіб, то що буде отримувати те підприємство, яке буде рахувати на підставі наданої пропозиції, буде рахувати середню заробітну плату для бронювання, там, де є у неї ЦПД, воно буде мати фактично зменшену середню заробітну плату за рахунок того, що тих ЦПДшників буде включено на ту величину, що ділиться в рядку 105. От такий у нас є цікавий підхід Мінекономіки. Неоподаткована сума подарунків у 2024 році йдуть різдвяні новорічні свята, і відповідно, що багато роботодавців дарують своїм працівникам, діточкам своїх працівників подарунки. І відповідно виникають питання, скільки можна не оподаткувати. Консультація податківців Закарпаття чітко нас з вами відправила до пункту 165.1.39 Податкового кодексу України, а отже, в 2024 році ми можемо надати фізичній особі подарунки в негрошовій формі без оподаткування не більше як 1775 гривень на місяць. А отже, в межах цієї суми ми можемо дозволити собі не нараховувати ПДФО військовий збір. Якщо сума буде перевищувати подарунка, то відповідно що буде? Буде додаткове благо зі збільшеним коефіцієнтом, і на цю вже суму перевищення буде нараховуватися ПДФО. Ну і відповідно буде доєднуватися військовий збір. Коли питають, а чи буде ЄСВ? Ну, якщо вже комплексом говорити про цю тему, на діточок ЄСВ не буде, на працівників буде, тому що це є 2, 3, 4 пункт, пункт 2, 3, 4. Інструкція номер 5 – це інші заохочувальні виплати, тому зверніть на це увагу. Далі йдемо. Чи мають право працівники ДПС під час перевірки оглядати особисті речі працівника? Дуже цікаве питання, адже відповідно до закону 265-го, це закон про РРО, місце проведення розрахунків – це місце, де здійснюються розрахунки із покупцем за продані товари, надані послуги, де зберігаються отримані за реалізовані товари, послуги готівкові кошти, а також місце отримання покупцем попередньо оплачених товарів із застосуванням або грошей, або платіжних карток. Відповідно до пункту 23 порядку провадження торговельної діяльності та правил торговельного обслуговування на ринках споживчих товарів, затверджених постановою Кабміну номер 833, визначено, що забороняється зберігати на місці проведення розрахунку, в касі, в грошовому ящику, сейфі тощо готівку, що не належить суб'єкту господарювання, а також особисті речі касира та іншого працівника. В зв'язку з тим, пишуть податківці в базі ЗІР, категорія 109.18, підприємствам заборонено тримати, зберігати особисті речі на місці проведення розрахунку працівників, а отже, там, де такі речі зберігаються поза торговою точкою, податківці не можуть здійснювати їх огляд. Водночас, якщо будь-які грошові кошти, які знаходяться на місці проведення розрахунків, або речі, в яких вони зберігаються, не можуть вважатися особистими протягом зміни працівника. Що це означає? Це означає, що от якщо ви були в банках, ви бачили, коли дівчатка заходять, вони складають в окремі ячейки, які закриваються, свої сумочки з коштами, з гаманцями, з усім решта. Оце не доглядається. Те ж саме в торгівлі, громадському харчуванні, це не підлягає огляду. Якщо на робочому місці, де стоїть ваш продавець, де стоїть ваш бармен або якась інша особа, яка здійснює продаж товарів, робіт, послуг, приймає оплату, видає, знаходиться сумочка з гаманцем, де лежать гроші, то оце може розглядатися саме як ці кошти, які належать підприємству. До речі, зверніть увагу, що зараз податківці дуже активно проводять контрольні закупки. І от в контрольних закупках надається велика сума купюри, коли немає здачі. І що іноді роблять наші продавці? Вони достають із сумочки свій гаманець і починають давати здачу. Оце якраз та ситуація, про яку написано в базі ЗІР. Не робіть цього, не підставляйте себе під штрафи.
З якої суми сплачувати військовий збір у разі застосування податкової соціальної пільги? Враховуючи, що з 1 грудня у нас з вами відбулося підняття ставочки військового збору, зараз дуже багато питань і щодо перехідних операцій, і щодо взагалі бази нарахування військового збору. Отже, зверніть увагу на консультації в базі ЗІР 126.05. Чому це важливо? Тому що коли ми нараховуємо ПДФО, от у нас є заробітна плата, так? І ми нараховуємо ПДФО. Для бази ПДФО дозволено її зменшувати на податкову соціальну пільгу, тобто там, де є право, і воно підтверджено. І бухгалтер що робить? Нараховану зарплату мінус податкову соціальну пільгу і рахує 18% ПДФО. Так от, коли ми говоримо про військовий збір, ми беремо з вами заробітну плату. Ми не зменшуємо її на ПСП, тому що ПСП – це складова розрахунку ПДФО. Так прописано в пункті 164.6. А отже, військовий збір ми рахуємо без прив'язки до пункту 164.6. Тобто ми беремо заробітну плату, нараховану, множимо на ставочку 5%, і це буде те, що в нас буде підлягати до сплати. Доходи виплачені у негрошовій формі. Чи застосовувати коефіцієнт при розрахунку військового збору? Цих питань зараз також стало дуже багато, з грудня їх почалось активізуватись дуже часто. Незважаючи на те, що в базі ЗІР у нас з вами в категорії 126 вже давно висить консультація, що натуральний коефіцієнт при розрахунку військового збору не застосовується. Але знову ж таки ми звернемо увагу в цьому випуску новин на консультацію податківців Дніпропетровської області, в якій вона проінформувала, що у нас з вами не застосовується коефіцієнт для військового збору. Визначення податковим агентом бази оподаткування військовим збором здійснюється без застосування пункту 164.5. 164.5 – це є елемент розрахунку бази нарахування ПДФО. Працівник використовує власне авто при виконанні службових обов'язків чи оподатковувати компенсацію. Це та ситуація, коли у нас мова йде не про оренду, а коли працівник на постійній основі або час від часу залучає до виконання службових обов'язків власне авто, коли є заява або за посадовими обов'язками при прийнятті на роботу, це було обумовлено, або якщо, наприклад, працівник пише заяву, видається наказ і тоді оформлюється використання автотранспорту працівника в службових цілях. Податківці Івано-Франківщини нам пояснили такий спосіб, що компенсація, яка виплачується юридичною особою найманому працівнику за користування ним під час здійснення службових обов'язків власного автомобіля, який не перебуває в оренді, юридичною особою може здійснюватись за рішенням керівника підприємства, чому я нагадала вам про наказ.
Сума компенсації, яка виплачується юридичною особою найманому працівнику за користування автомобіля, який не перебуває в оренді у юридичної особи, при виконанні службових обов'язків, є додатковим благом такого працівника, а отже оподатковується податком на доходи фізичних осіб на підставі підпункту А та підпункту Г підпункту 164.2.17. Зверніть увагу, дуже уважно читайте пункт 164.2.17 все до останнього абзацу. Чому? Тому що коли у нас є грошове додаткове благо в негрошовій формі, ми застосовуємо підвищуючий коефіцієнт. Якщо ми маємо додаткове благо в грошовій формі, коефіцієнт для розрахунку ПДФО не застосовується. Чи включати до доходу фізичної особи-підприємця, платника єдиного податку, відшкодовану орендарем суму комунальних платежів? От зверніть увагу підприємці, тому що зараз чомусь почали ставити в оренду тільки суму орендної плати, а комунальні платежі, а вдруг підвищення буде, ми ставимо окремо. Так от, давайте поговоримо в цій ситуації про «а вдруг». Скільки буде коштувати це «а вдруг»? Консультація податківців Одеської області. Податківці зазначили, от я просто кажу про вижимку, да? Підхід податківців. Причому зверніть увагу, що цей підхід змінився по відношенню до того, що було, приміром, там рік чи півтора тому. Оскільки отримання ФОП платником єдиного податку доходу у вигляді відшкодування суми комунальних житлових послуг не передбачає надання зазначених послуг таким підприємцям на користь юридичної особи або ФОПа орендарів, то такий дохід не включається до доходу ФОП в межах його підприємницької діяльності. Тобто, увага, перше, от те, що у нас окремо компенсується в договорі оренди, окрема орендна плата, окремо комунальні платежі. Орендна плата заходить і оподатковується за ставкою там, відповідно, єдиного податку, а комунальні платежі не підпадають під це оподаткування, вони оподатковуються за звичайною системою 4 розділу Податкового кодексу. Тобто окрема компенсація, проведена ФОПу комунальних платежів, оподатковується за ставкою 18,5. Зверніть на це увагу податкові агенти. Тому для ФОПів важливо, щоб ці комунальні платежі краще, щоб вони війшли в орендну плату, і тоді воно все буде оподатковуватися єдиним податком. Якщо цього не зробити, то відповідно податковий агент, який виплачує дохід на користь фізичної особи, має бути що? Утримувати 18,5%. Ну і наша традиційна рубрика «Календар бухгалтера». Вже 16 грудня треба тримати на контролі, це є граничні терміни подання, заяви щодо переходу на спрощену систему оподаткування з першого кварталу 2025 року та розрахунку доходу за попередній календарний рік, заяви щодо переходу на іншу групу платника єдиного податку на перший квартал 2025 року, коли така заява подається єдинниками, ФОПами, коли змінюється група.
Звіту про використання книг обліку розрахункових операцій, розрахункових книжок, форма ЗВР-1 за листопад 2024 року і довідки про використання розрахункові книжки за листопад 2024 року. Чому 16? Акцентую увагу, граничний термін, тому що термін, який мав бути визначений, він припав на вихідний день, тому перенос. Також у нас 16 грудня останній день подання звіту до статистики, звіту про виробництво продукції військового призначення та подвійного використання за листопад 2024 року, форма 1 ПО місячна, і звіту про використання будівельних робіт за листопад 2024 року, форма 1 КБ. Тобто ці форми подають респонденти, визначені респонденти. 20 грудня останній день подання податкової декларації з ПДВ за листопад 2024 року, декларації з акцизного податку за листопад 2024 року, податкової декларації з плати за землю, земельний податок або орендну плату за земельні ділянки державної комунальної форми власності за листопад 2024 року. Податкової декларації з рентної плати за листопад 2024 року з розрахунками рентної плати за користування надрами при видобуванні вуглеводної сировини, рентної плати за користування радіочастотним ресурсом України, рентної плати за транспортування нафти та нафтопродуктів магістральними нафтопроводами і нафтопродуктопроводами, рентної плати за транзит та транспортування трубопроводами аміаку територією України. 20 грудня такий дуже у нас активний день в житті бухгалтера, останній день сплати авансового внеску з єдиного податку за грудень 2024 року платниками єдиного податку першої другої групи. Це для ФОПів. Авансового внеску з ПДФО за кожне місце роздрібної торгівлі пальним за грудень 2024 року фізичними особами-підприємцями на загальній системі оподаткування, які здійснюють роздрібну торгівлю пальним. Авансового внеску з податку на прибуток підприємств за кожне місце роздрібної торгівлі пальним за грудень 2024 року підприємствами, які здійснюють роздрібну торгівлю пальним. Єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за листопад 2024 року. Тобто 20 грудня останній день сплати ЄСВ, крім гірничих підприємств. І це було останні новини нашого випуску. Я вам дякую за роботу і до нових зустрічей.